У Брюсселі стартував дводенний саміт лідерів Європейського Союзу і вже готові долучити нашу кореспондентку, нашу журналістку Галину Остаповець, яка перебуває просто там. Галю, моє вітання.
Так, вітаю, Діна, вітаю студія, вітаю глядачі. Все ще продовжується цей двохденний саміт, який сьогодні стартував у Брюсселі. Сьогодні та завтра, власне, тут будуть тривати різні робочі сесії та різні робочі дискусії. Буквально прямо зараз, коли я вам, коли я з вами розмовляю, тут відбувається робоча сесія в Євроканцелі. Опісля тут буде робоча вечеря, робочий дінер, і вже лише після робочої вечері буде попередня така підсумкова прес-конференція, яку будуть давати медіа, які працюють, власне, на цьому саміті. Я, до речі, зараз знаходжуся в прес-центрі, і ви можете побачити об'єм, власне, <laughs> об'єм роботи медійників. Дуже багато журналістів акредитовано. Я працюю на багатьох самітах, багатьох конференціях, але саме тут неймовірна кількість медіа. І е, щодо новин, власне, наступні відомі, які відомі, власне, станом на зараз. Відбулася, до речі, робочий, робочий ланч відбувся тут із генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. На жаль, ми не встигли, не встигли його записати, тому що тут все дуже швидко відбувається, що і дуже багато подій, що інколи просто не встигаєш. Але колеги нам передали, що він говорив в тому числі про територіальну цілісність України. Власне, щодо новин, поки що, як я сказала, тривають дискусії. І я чула, тут якраз записували помічника угорського прем'єра Віктора Орбана, який говорив про те, що швидше за все Європа буде погоджувати надання Україні для початку цих п'ять мільярдів доларів, п'ять мільярдів євро допомоги, тому що спочатку йшлося про сорок мільярдів, немає консенсусу про виділення саме цієї суми для України. Багато країн виступають проти, але не тому, що вони там проти допомагати нам, а тому, що вони за справедливе рішення для надання цієї допомоги, аби розмір кожної допомоги кожної з країн відповідав її економічним можливостям та спроможностям. Як, що саме можуть ухвалити, чи ухвалять цих п'ять мільярдів допомоги, як, до речі, анонсувала Каллас, а чи буде якась інша сума, поки що будемо спостерігати. Сподіваємося, вже сьогодні на прес-конференції підсумкової ми почуємо і точні цифри, точні деталі, власне, цієї новини. Було звернення, онлайн-звернення президента Зеленського. На жаль, через свій графік він не зміг доїхати до Брюсселю. Він перебуває в Норвегії, звідки, власне, звернувся до, до гостей, власне, Євросаміту. Президент говорив і про те, що Європа має сама себе забезпечувати військово, ну і, ясна річ, допомагати Україні. Давайте почуємо пряму мову глави держави.
Ukraine has
Україна має ефективні та сучасні технології, особливо в безпілотниках та радіоелектронній боротьбі, які можуть принести користь усій Європі та нашим глобальним партнерам.
and modern technology, especially drones and electronic warfare, which can benefit all of Europe and our global partners. And right now, this weaponry is not our defense.
І зараз ця зброя призначена для нашого захисту, але її подальший розвиток, постійне оновлення та підвищення ефективності разом із вашими інвестиціями в наше виробництво та спільне виробництво є ключовими для нової основи безпеки в Європі.
Further development, constant upgrades, and increased efficiency, along with your investments in our production and co-production, are key to Europe's new security.
Бачите, чуємо про те, що президент Зеленський наполягає на тому, аби Європа побільше і швидше інвестувала у наш В П К. Також президент говорив і про санкції, і про те, що європейці не можуть знімати санкції з Росії, які були накладені на її через її військову агресію щодо України. Швидше за все, це питання теж було пов'язане з тим, що з чутками про те, що Америка начебто може почати знімати е, санкції проти Росії в обмін на її так, власне, миру в Україні. А поки що такі новини сьогоднішнього дня, вони не заключні. Ми постараємося бути з вами ще наприкінці ефіру «Вечір Лайв» і сподіваюся, тоді у нас буде більше достовірних деталей першого дня саміту в Брюсселі. Діно?
Галю, дякую тобі. Ти так швидко розпочала розповідати про те, що відбувається у Брюсселі, що е, я просто не встигла привітати тебе з днем народження. Я зроблю це просто зараз. А, я хочу тобі побажати, щоб твоє перо було гострим, слово впливовим, а репортажі, які ти робиш, чесними і ексклюзивними. І бажаю тобі, аби ти отримувала задоволення від своєї роботи і постійно була в епіцентрі усіх подій, привозила до Києва дуже гарні матеріали. Любимо тебе і чекаємо тут, удома, у новинах Лайв.
Дуже, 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 дуже дякую за ці неймовірні побажання. Бачите, моя відданість роботі неймовірна, і навіть у свій день народження я проводжу <laughs> його, я проводжу на саміті у Брюсселі, і це просто прекрасні новини.
Так. Дякуємо тобі. Дякуємо, що ти даруєш нам свою присутність. Дякуємо тобі за твій професіоналізм. І скажу для нашої глядацької аудиторії, що ти не просто великий професіонал своєї справи, а й дуже чудова людина.
Спасибі.
Дякуємо тобі, Галина Остаповець, наш кореспондент, працює на саміті європейських лідерів у Брюсселі. Ми ж неодмінно, як будемо мати інформацію, будемо долучати нашу Галю та повідомляти вам останні новини.